Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Поруч зі мною у студії Ігор Швайка, міністр аграрної політики та продовольства України. Добрий день.
Доброго дня.
Зрозуміло, що говорити ми сьогодні будемо про те, що посієш, те і пожнеш, очевидно. Будемо говорити про те, як відбувається все, як все те, що відбувається в країні, можливо, вплине на те, чого чекати нам восени. Тому що, з одного боку, фермери потерпають, особливо на сході України, від того, як проходить і антитерористична операція, і того, як відбуваються силові дії. Є інформація про те, що терористи самопроголошеної Донецької Народної Республіки на очах у сім'ї розстріляли мешканця Донецької області. Це фермер, якого підозрювали, як вони говорили, у зв'язках з правим сектором. Про це повідомляють засоби масової інформації. З іншого боку, є багато інформації про те, чого нам очікувати, наскільки залежні будуть реформи в агропромисловому комплексі від кредиту Міжнародного валютного фонду, чи посприяє він розвитку сільського господарства, чи ні, про євроінтеграційні перспективи. Що ви виділили як найосновніше зараз у тому, що вам доводиться робити?
Сьогодні головне питання – це є перше – посіяти, країна посіяла. Друге – обробити, зберегти озимину, вона збережена, вона оброблена, вона підживлена і вона сьогодні готова для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку країни. Третє. Мало виростити, треба зберегти і продати. В тому числі на зовнішніх ринках. І це є один із основних акцентів роботи міністерства, це є підтримка або переосмислення, або налагодження нових зовнішньоекономічних зв'язків, які сьогодні у нас є. Приклад – це є автономні преференції, які забезпечив Євросоюз, але це не є просто 10 або 20 або 30 тисяч тонн, які сьогодні можна просто через відкриті двері завести в Європу. Це є спеціальна процедура, яку жоден із наших підприємців, як правило, до цього часу не проходив. І її треба сьогодні провести, її треба сьогодні забезпечити і вивести продукцію на європейський ринок.
Скільки часу може зайняти от така процедура?
А вона займає взагалі 2 тижні. Тобто, хто не встиг, той вже не потрапив. Тобто це достатньо динамічний процес. Просто європейські фермери, європейські агропідприємства до цього звикали і в цей процес входили протягом багатьох років. А для нас в 2014-му цей процес відкрився вперше. Хтось більше готовий, хтось менше готовий. І завдання міністерства, завдання експертів, завдання того контакту між міністерством і бізнесом полягає в тому, щоб максимально забезпечити проходження цього процесу, бо насправді європейська спільнота – це є такий хороший бюрократизований процес. Ну, це чим більша структура, тим чіткіша повинна бути бюрократія. Нам треба навчитися з нею працювати. Не так багато людей, які це вміють робити, і наша задача разом з єврокомісарами, разом з нашими експертами допомогти вийти на ці ринки.
Ну і наскільки от ви зараз допомагаєте в цьому, і наскільки найбільша проблема українського суспільства корупція заважає?
Не заважає корупція в цьому. Корупція у нас є в внутрішньому ринку, під корупцію у нас укладалися зовнішні економічні контракти. І корупція – це те, з чим можна абсолютно нормально боротися і виявляти ці факти. У нас є відповідні звільнення у зв'язку з корупційними діяннями або відсторонення на час роботи по сільгоспінспекції, по ветеринарній фітосанітарній службі, налагодження нормальної взаємодії в цьому процесі. Не скажу, що проблеми не існує. Проблема існує, але завдання суспільства – не можна побудувати ідеальну частину в окремо взятій радіостанції або в окремо взятій сфері. Все одно ми в суспільстві, все одно ми всі виходимо, всі дихаємо тим самим повітрям. Наша задача – забезпечити умови для того, щоб от в цьому напрямку, в цьому сегменті відбувалися правильні речі за правильним принципом організовані.
І наскільки вам вдається забезпечувати ці умови, зважаючи на те, що ви говорили про так зване аграрне ФБР, яке ви хочете, але яке ви хочете, ну, якби створити, але деякі експерти вже розкритикували це. Ця пауза.
Ми не хочемо створити, знаєте, я згадую просто свою студентську юність одразу, коли мені нічого було сказати, я говорив приблизно наступне. За повідомленням експертів ділового щотижневика такий-то, і далі ніс абсолютно отсебятину всяку, ну, в залежності від того, який у тебе настрій був. Мене мало цікавить думка всіх тих людей, які щось говорять на цьому світі. Мене більше цікавить враження і реакція людей, які на цій землі щось роблять. Це головна відмінність. Мене цікавить зараз зворотній зв'язок і такий хороший термометр, який показує температуру в зворотній реакції на твої ухвалені рішення. І мало цікавить ті люди, які висловлюють свої припущення щодо того або іншого. Я просто себе згадав, коли мені було 20 років, коли нічого було сказати, я посилався на експертів, не буду рекламувати видання, воно ще досі працює, але втратило ту колишню актуальність і авторитет, який мало на той час. Завдання сьогоднішнього дня, насправді, це не створення аграрного ФБР, це є інспекція сільського господарства, яка на сьогоднішній день працює, яка повинна чітко пояснити і продемонструвати ефективність своєї роботи. Це є не той орган, який бере Х гривень з кожної тони, або Х гривень за кожен день скорочення терміну видачі документу. Це є той орган, який, про існування якого знають всі, але як з поліцейським, як з хорошим розвідником мають справу лише тоді, коли приступили закон. Така задача поставлена. Тому інспекція сільського господарства сьогодні спільно з Держземагентством і спільно з Агентством лісових ресурсів проводять інвентаризацію. Процес достатньо тривалий, але шлях в 1000 міль починається з першого кроку, або шлях в 1000 льє, якщо я не помиляюсь в оригіналі. В першу чергу землі сільгосппризначення, друге – об'єкти водного фонду, третій – об'єкти рекреаційного призначення. Це та частина, по якій найбільше було порушень. Якщо про землі сільгосппризначення, то в кожній області, в кожному районі є землі, які в чорно обробляються. Якщо говорити про об'єкти водного фонду, то це окрема вотчина для окремої категорії людей, це внутрішній вилов або тиск на інші. Якщо рекреаційні зони, то це під виглядом національних природних парків вирубалися ботанічні сади, під виглядом створення для якогось чиновника будувалась дача з 50, 70, 150 гектарів лісу навколо, які обносилися там 10-метровим парканом. Це той сегмент, в якому необхідно сьогодні провести перевірку і сказати, загальний стан такий, такий, такий.
Добре, як от минулий уряд, уряд Азарова, він квотував експорт, так?
Угу.
Вільно продавали за кордон переважно ті люди, які були там своїми, так?
Угу.
Як зараз буде?
Зараз буде діалог, і зараз ми започаткували таку ініціативу, як створення всеукраїнського партнера для роботи Міністерства агрополітики і продовольства, яке називається Аграрна рада України. Я сподіваюся, що поки я буду працювати на посаді міністра, ми будемо співпрацювати, а коли я піду з цієї посади, це рано чи пізно все одно відбудеться, цей принцип побудови, він повинен залишитися. В чому основне завдання Аграрної ради? Це не є громадські організації або так звані громадські ради.
Тобто це не щось на зразок громадської ради при міністерстві, ні, так?
Ну, у нас немає громадської ради при міністерстві. У нас є купа людей, які називають себе громадську раду при міністерстві. У нас немає тої інституції, яка виконує консультативні дорадчі функції. У нас є купа пенсіонерів, яким нікуди більше податися, і вони, як правило, приходять в такі от псевдогромадські організації. Це є реальні виробники, лобісти своїх інтересів, і чиновники, які пропускають через завдання державної політики те, що треба реалізувати. От ми з вами сидимо, ви журналіст, який мене хочете допитати, я політик або міністр, який відповідає. Поки ми з вами не досягнемо консенсусу, ми не маємо права вийти з цієї студії. Незалежно тут буде тепло, холодно, спекотно, там іще якось. От принцип побудови такий. Лобіст від бізнесу і чиновник, які напрацьовують спільне рішення, не один одного шапками закидають, не розказують про те, що село гине, потрібна державна підтримка, корупція все пронизала. Будь ласка, беремо ручку, беремо А4, І слідуємо за моїм улюбленим твердженням. Будь-яку геніальну думку, будь-яку геніальну пропозицію можна вкласти в формат А4.
Добре, ви, до речі, за продаж сільськогосподарських земель?
Українська земля була, є і буде власністю українського народу. Крапка.
Крапка – це те, що вона буде у власності держави?
Та частина, яка була приватизована під час розпаювання земель, породила величезні проблеми, зокрема в контексті соціальної нерівності. Працівники колгоспів мали власності, працівники дослідних господарств, державних підприємств, радгоспів не мають у власності. Працівники села мають землю у власності, які жили станом на X дату. Люди, які сьогодні навчаються в агроуніверситетах, з якими я позавчора мав зустріч в Вінниці, був злет відмінників аграрних університетів, він традиційний, щорічний проходить, а вони навіть теоретично не будуть мати власності землю. От які б вони не були геніальні, вони не будуть мати власності землю. Принцип роботи наступний.
А то хто тоді має бути власником землі?
Держава є власником землі.
Держава. Це все буде експропрійовано?
Держава є, послухайте, держава – це є власник землі. Відповідаю одразу. Ті люди, які одержали землю у власність, є власниками. Держава у них викупає через Національний банк землі. Національний банк землі тримає весь земельний ресурс, розпоряджаються ним сільські, селищні громади. Національний банк землі контролює процес використання. Ті люди, які сьогодні працюють в реальному секторі економіки, безпосередньо в аграрному бізнесі, незалежно від того, чи це фермер, у якого є 25 чи 50 гектарів землі, чи це є агрохолдинг, у якого є 300 тисяч гектарів землі, не збираються її купувати. Їх влаштовують орендні відносини. Такої капіталізації, такої наявності вільних грошей, щоб купити ту чи іншу земельну ділянку, немає. Відповідно, сьогодні ми напрацьовуємо той інструмент, при якому державна власність розподіляється через сільські селищні громади, там, де видно, який земельний масив у кого є. Та земля, яка є у людей, продовжує залишатися у людей до моменту того, поки люди не ухвалили рішення продати. Купити у людей може держава по справедливій ціні, і купити вона може через Національний банк землі, ну або Державний земельний банк. Власне, ми говоримо не про власну назву цієї організації, а про змістове навантаження. Тобто, в чому була проблема, одразу, в чому була проблема, його зараз немає, в чому була проблема попередньої влади?
Ну, от в змістовому навантаженні воно зараз є чи його немає? Його немає.
Вона хотіла поєднати банк першого рівня, Національний банк землі, Разом з фінансово-кредитною установою, яка тут же буде кредитувати під заставу цієї землі. Неприпустимо. Національний банк України не має права проводити кредитування реальних суб'єктів господарювання. Він є банк першого рівня, який стоїть над банками. Це є державний земельний банк, який стоїть, скажімо так, на рівні Національного банку України, який сам безпосередньо не займається ні фінансовими, ні кредитними, ні іншими операціями. Він регулює процес, як його будуть здійснювати інші організації.
От політична воля на створення такого банку, причому не корупційне створення, вона колись буде?
Міністр агрополітики і продовольства Ігор Швайка представляє в уряді Всеукраїнське об'єднання «Свобода». То, що я вам сказав, це є позиція політичної партії, яка мене направила працювати в уряд. Це є чому сьогодні члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» працюють в уряді, тому що ми можемо спокійно сьогодні вписувати частину наших принципових програмових позицій в безпосередню діяльність. Не проголосує склад поточного парламенту, проголосує наступний. Але ми будемо доводити, що це безпосередньо сьогоднішній Україні потрібно. Без цього ми не будемо рухатися далі. Вільний продаж землі має колосальні проблеми. Так званий мораторій, коли в чорну використовуються землі, має свою корупційну складову. Чим незрозуміліше правило, тимчасово ухвалене, тим ширше поле для корупції. Ну, типова ситуація: в районі 100 гектарів у начальника міліції в чорну обробляється, 200 гектарів у прокурора району. І типова розмова між тими, хто працевлаштовують кудись своїх дітей. Ти давай нам свого сина, ми йому 250 гектарів наділимо, поки він буде прокурором, щоб він так безбідно жив.
Добре, ви так оце гарно розказуєте, а чи було відкрито якісь кримінальні справи стосовно чорного розподілу землі міліціонерам, прокурорам і так далі?
Інвентаризація, яка проводить інспекція сільського господарства разом з водниками і земельщиками щодо тих земель, які використовуються. По результатам інвентаризації будемо доповідати. Наведу приклад. Минулого тижня зустрічаюся з одним із власників агрохолдингів, який каже, в такій-то області у нас стільки-то чорної землі, яку безпосередньо опановують голова обласної організації такої-то політичної партії, голова обласної державної адміністрації, голови районних державних адміністрацій, міліції, прокуратури. Відкрию велику таємницю, мова йде про Луганську область. І я звертаюся до людини, якщо ви маєте налаштування сьогодні правильно вести бізнес, будь ласка, діліться інформацією.
Діліться інформацією, щоб ми її безпосередньо протоколювали, щоб ми її оформлювали і ми вилучали ті землі для нормального використання.
Добре, щоб нам не сказали, що ми погано ставимося до Донбасу. Чи можемо ми сказати про подібні ситуації на Львівщині, на Рівненщині?
Є. Я вам просто навів конкретний приклад. Такі ситуації є по всій Україні. Питання просто десь більше, десь менше. Принципово не відрізняється. Принципово корумпована система влади, яка використовувала державний ресурс як тимчасово свій, вона була розповсюджена по всій Україні, без винятку.
Але де гарантія того, що нова влада вже кілька місяців працює, а результату немає, бо люди скаржаться, що корупція як була, так і лишилася, а подекуди ще збільшилася.
Не можна порятувати когось без його особистої участі. Це перше, про що я сказав, і це є сьогодні те, що я повторю. Коли мені приходить смс, в якій написано, у нас там побори на кожному кроці, які здійснює інспекція сільського господарства, але за що не скажу, хто платить не скажу, в якій сумі не скажу, бо боюсь, тому що сам сплачую. Ну як розібратися в цій ситуації? Це є корупція, корупція. Люди кажуть, що є корупція, кажуть, ну вони ж самі учасники цієї корупції. Якщо хтось вирішує не сплачувати якісь побори, він приходить і каже, по мені от є така ситуація, я готовий нести відповідальність, але я сьогодні роблю крок для того, щоб змінити цю систему. Я не хочу це робити, я хочу виступити партнером в побудові такої системи нового.
Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні з міністром аграрної політики та продовольства України Ігорем Швайкою.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Людмила Литовченко,
Марія Щур, Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте нам 490 29 05, код Києва 044, ставте свої запитання міністру аграрної політики та продовольства України Ігорю Швайці. До речі, от сьогодні Віктор Медведчук, доволі одіозна особа, написав у себе на сторінці про те, що Міжнародний валютний фонд планує рекомендувати уряду України скасувати пільги для аграріїв з ПДВ та перевести їх на звичайний режим оподаткування. І от це, мовляв, згубить сільське господарство України.
Ви знаєте, мене абсолютно не цікавить, що така тварюка, як Віктор Медведчук, десь впише...
Ні, ну, давайте без образ, бо ми все-таки на радіо. Але...
Перепрошую, ну можна закінчу? Ну, що така істота, як Віктор Медведчук, пише десь?
Уряд ухвалив основу бюджетної політики на 2015 рік, в якому є вдосконалення спеціальних режимів оподаткування для сільського господарства. Що це означає? Фіксований сільгосподаток у нас зберігається, спеціальний режим використання ПДВ у нас зберігається, а в 2015 році заплановано, це так попередньо, але заплановано, ухвалення нового податкового кодексу, ухвалення нового митного кодексу і наша ініціатива ухвалення Аграрного кодексу України. Кодифіковані документи, які будуть нормальну суть відображати нашої сьогоднішньої діяльності. В чому головний зміст спецрежиму оподаткування? Якщо в грубих цифрах, ну так, для спрощеного ухвалення, для спрощення розуміння, спецрежим не додає в бюджет приблизно 15 мільярдів гривень щомісяць, на рік. Тобто 15 мільярдів гривень залишаються в розпорядженні суб'єктів господарювання. Для того, щоб перевести аграрний сектор на загальний режим оподаткування, необхідно, щоб бюджет додатково направив у вигляді дотацій 60 мільярдів гривень. Зараз міряємо тепер цю різницю. На цей час обговорення питань скасувати, додати, відняти не стоїть. На сьогоднішній день є збереження, оскільки ФСП, фіксований сільгосподаток, за 2014 рік вже сплачений. Тобто до нього вже немає сенсу, його не можна скасувати, бо він вже виконаний. За нашим законом, зміна будь-якого податкового правила можлива, якщо це рішення ухвалено не менше, ніж за 6 місяців до початку нового бюджетного року. 2015 рік буде формуватися за тими податковими правилами, які будуть станом на 1 липня 2014 року. Будь-яка інша зміна, яку робив кожен попередній український уряд, є неприпустима. І якщо ми вже плануємо якесь правило, для чого ми говоримо про співпрацю із новоствореною Аграрною радою України? Для чого ми говоримо про ті напрацювання, які робляться в міністерстві з представниками бізнесу, для того, щоб напрацювати комплексний механізм, який дасть можливість сформулювати довгострокове правило, в тому числі в оподаткуванні. Можу сказати, що будь-які суттєві зміни, ну, відчутні як мінімум на сільське господарство, можуть застосовуватися лише з 1 січня 2016 року. Оскільки травень, червень закінчаться дуже швидко,
Тобто аграрії мають якийсь час для того, щоб...
в будь-якому випадку це буде прогнозоване рішення, яке буде ухвалювати уряд. Іншого варіанта немає, іншого варіанта не буде. У Міжнародного валютного фонду є свої критерії і свої вимоги. Але я уточню одразу, вимоги Міжнародного валютного фонду, вони всі обговорюються і вони є предметом перемовин з урядом України. Це нормальне явище, нормальна практика. Дякую.
Скажіть, будь ласка, стосовно того, як ми будемо виходити на молочний ринок Європи. Там багато речей, які не можна. От, наприклад, ті ж доїльні апарати, так, якими не користуються наші сільгоспвиробники, в якому разі в фермерських господарствах ще мало.
Угу. Користуються.
Мало.
Скажу словами тепер реклами вітчизняного товаровиробника. В Вінницькій області є хороше підприємство «Брацлав», яке виготовляє хорошу продукцію. Хочу запропонувати всім вашим слухачам сконтактувати, якщо не з підприємством, то прийти на виставку «Агро-2014» і побачити дійсно те, що роблять наші вітчизняні підприємства. Продукція, яка відповідає найкращим світовим стандартам, яка забезпечує нормальну якість.
Добре, я погодилась, ви прорекламували одне з підприємств, ми говоримо про всі.
Їх дуже багато. Їх дуже багато виробників українського обладнання для аграрного ринку. І ще раз повертаюсь, у нас з 4 по 7 червня проходить виставка «Агро-2014»,
Порекламували.
на якій...
Давайте будемо говорити, чи, ну, як швидко перейдуть всі.
Ну, давайте ми закінчимо. Швидко всі не перейдуть. Але сьогоднішні наші ініціативи, сьогодні зранку з'являється питання, яке озвучує один із працівників Кабінету міністрів, прес-служби прем'єр-міністра. Вартість помидора турецького 19 гривень в магазині, вартість помідора українського 22 гривні. Чому?
Чому?
Відповідаємо. Вартість газу – раз. Вартість електроенергії – два. І неможливість тривалий період часу застосовувати енергоощадні технології через відсутність механізмів компенсації – 3. Плюс неможливість використання альтернативних джерел енергопостачання 4.
Добре, це констатація, а вихід?
Вихід – це є перехід на солому для опалення тих самих теплиць, перехід на відшкодування витрат понесених або кредитування з боку або держави, або комерційних банків.
Як скоро помідор український буде коштувати дешевше, ніж турецький?
Для того, щоб... Ну, по-перше, знаєте, якщо сьогодні купити помідор за 19 гривень турецький, помідор український за 21, за 22 гривні, то український набагато смачніше, тому що він вирощується по правильним процедурам.
Я ж запитую, як скоро буде дешевший.
Продовжу. Він об'єктивно повинен бути дорожчий, він якісніший, ніж турецький. А дешевше він буде, я думаю, що вже на наступний рік, тому що в цьому році я буду завтра в Херсоні спілкуватися, напевно, в тому числі з виробниками, які працюють в овочівництві. А це є одна із тем для обговорення. От її просто підказує саме життя. От люди виходять в магазини, з магазину виносять таке порівняння, і воно в міністерстві береться з того самого Фейсбука, як у вас, так і в мене. Він постійно відкритий, тому що це є такий майданчик для комунікації і прес-служби міністерства, і департаментів.
Я зрозуміла, що українські харчі будуть дорожчі, ніж імпортні, у всякому разі, найближчим чином, найближчим часом.
Ні, вони будуть, і ще раз, ми найближчим, І ще раз, вони якісніші, бо система контролю якості у нас і в Туреччині це є дві різні речі, наша набагато якісніша, ніж турецька.
Значить, нам буде відкрита можливість для експорту в європейські країни. Такий висновок я роблю, бо наші українські товари сільськогосподарського виробництва якісніші.
І не тільки в європейській.
Це була програма «Ваша свобода» з міністром аграрної політики Ігорем Швайкою. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.